Наскільки небезпечним для України є вже такий відомий і обговорюваний закон про референдум?
Знаєте, це міна такої уповільненої дії на сьогоднішній день. Хто знає, що буде завтра. Я, чесно кажучи, досить уважно читав цей закон про всеукраїнський референдум, не тому, що мені його там дуже хотілося, тому що це моє безпосередньо мої професійні обов'язки, я повинен його знати.
Ну от вам це проводити, тому я вас і запитую, бо ви мали вчитуватися в кожну там букву фактично.
Закон, як на мене, містить ознаки невідповідності Конституції України, зокрема в частині конституційних питань, в частині внесення змін до Конституції, в частині скасування змін до Конституції і тому подібне. Але, як на мене, найбільш небезпечна річ полягає в питанні формування виборчих комісій, окружних і дільничних. Я вам для прикладу наведу. Законом передбачено, що окружні виборчі комісії утворюються у кількості 15 осіб Центральної виборчої комісії, а тепер особлива увага. За чиїм поданням? За поданням відповідних голів обласних рад. В Україні є 24 області, відповідно 24 обласні ради. В 21 області одна відома партія має керівництво, можливо, в 20 областях, за винятком Волинської, так, в 20 областях має керівні посади голів обласних рад. У мене виникає питання, ми хочемо до цього дійти, щоб у 20 областях окружні виборчі комісії формувалися однією партією? Люди повинні розуміти, до чого ми можемо прийти. Ми можемо прийти до формування однопартійних окружних виборчих комісій. Коли при такому розкладі не потрібна буде ні Верховна Рада, ні президент, а на всеукраїнському референдумі будь-яке питання можна буде прийняти більшістю голосів у 95%.